Доброго ранку! Неодноразово у наших ефірах ми наголошували на тому, що намагаємося запрошувати до нашої студії людей, які своєю діяльністю заслуговують того, аби про них розповідати. Сьогодні саме така людина до нас завітала, і ми вже готові її представити.
До нас завітав Володимир Цигика, це екологічний волонтер, і будемо ми говорити про екологію навколишнього середовища. Доброго ранку вам, Володимир.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам. Як ваш ранок розпочинається у людей, які є небайдужими, які прагнуть зробити якийсь хороший вчинок?
Ну, зазвичай ранок починається з кави. Так як в Закарпатті майже всі п'ють каву, так само і в мене починається з ранкової кави.
Сьогодні ми маємо можливість поспілкуватися про ваш досвід у галузі так званого екологічного волонтерства. А нам відомо, що свого часу у вас виникла ініціатива дбати про те, аби в оточуючому середовищі було набагато менше сміття. Як у вас виникло це бажання, що до цього спонукало, як ви до цього прийшли?
Так, ну перш за все хочу подякувати редакції каналу за запрошення, тому що тема захисту довкілля є надзвичайно важливою і серйозною. Як виникла ідея? Почалося все дуже просто. У мене якби такий девіз є і любима якби цитата, що причина проблеми є її вирішенням. Тобто у рідному селі я бачив проблему з сміттям просто на вулицях, яке люди викидали. А причиною було відсутність урн. Банально відсутність урн вуличних. Так як я є членом виконкому з 2015 року сільської ради, мною було запропоновано якби проект виготовлення власними силами сільської громади вуличних урн. Значить, проект був профінансований коштами активу села, тобто депутатського корпусу і членів виконкому. А самі безпосередньо роботи по виготовленню цих урн робилися мною і моїми друзями. Минулого року нам вдалося таким чином виготовити 15 урн, які ми встановили по території нашого села. В принципі, більшу частину таких проблемних місць ми перекрили, і це дало свій ефект, тобто на вулицях набагато менше стало сміття.
А от ви перепрошую.
<laughs> Чи побачили жителі села, що ви дійсно робите таку благу справу, і чи захотіли волонтери долучитися до вас, щоб вам допомагати, можливо, стабілізувати ситуацію в селі?
От ми знаємо, що реакція була такою певною специфічною.
Ну, специфічна реакція була на те, що Моя діяльність взагалі спершу почалася з того, що я брав, значить, мішок і ходив по вулиці своїй і прибирав просто вулицю. Тобто я бачу сміття, беру мішок, беру рукавиці і йду прибираю вулицю. Ну, люди досить так реагували на мене дивно, тобто вони дивувалися, що для чого я це роблю.
А невже це свідчить про те, що люди прагнуть жити в брудному середовищі, якби це не було прикро?
Ну, це свідчить про це, що досить, досить низька культура взагалі відношення до довкілля у нашому суспільстві, на жаль. Тобто у нас є такий недолік серед людей, що вони вважають, що зробити порядок і вилизати свій двір, на цьому благоустрій і краса закінчується. Тобто, що твориться за його тином, це вже його не стосується, це вже має стосуватися когось, чи то там виконавчої влади, чи ще когось, і взагалі не думають про те, що це стосується кожного. Тобто утримувати село своє у гарному стані.
І щоб вирішити цю проблему, ви застосували всю свою силу. Як бачимо, ви до нас прийшли не з порожніми руками, щоб наші телеглядачі розуміли, про що йдеться. Розкажіть, з чим ви до нас завітали. Це коробка, я так розумію, для сміття, так?
Так, ну це коробка, це вже якби останній з моїх проєктів, який запущений наразі. Да? Починалося з смітників, як я сказав. Далі ідея пішла далі. Значить, я зрозумів, що можна переходити від практики викидання сміття на сміттєзвалище, так як у нас є в селі організований вивіз твердих побутових відходів з дворогосподарств, але тим не менше, вони, вивозячися з території села на сміттєзвалище, не вирішують загальної проблеми сміття в цілому. Тобто європейська практика показує, що розвинені країни сміття взагалі не вважають за сміття, а це вторинний ресурс, який можна повторно використати у виробництві, в індустрії. І тому в мене виникла ідея, чому би не створити у селі пункт прийому вторинної сировини.
Уже роздріблене скло, папір і пластик.
Так.
Ось ви тут нам принесли такі наклейки, так? І ви на кожен вішаєте окремо.
Так.
Там наліпка в нас на папір, пейпа, а які ще, розкажіть нам є.
Ну Так, дивіться, значить, стосовно цієї коробки, це вже минулого буквально тижня мною було запущено такий проект, що у всіх установах села ми встановлюємо такого плану екобокси для роздільного збору. Які це установи? Це амбулаторія, це дитячий садок, сільська рада, початкова школа і місцевий клуб. Бо Те, що я розкажу людям, і щоб вони сортували сміття вдома, це одна справа. Але є ще установи, де фактично треба, щоб це було якось централізовано зроблено. Значить, ідея була підтримана, по-перше, головою сільської ради Лабою Михайлом Михайловичем, ну і взагалі активом. І керівник дитячого навчального закладу, і керівник амбулаторії. Тобто підтримано. Моя справа лише була замовити їх, бо контейнери приїхали аж з Обухова, випускає фірма Обухів Міськвторресурси. Тобто,
А ще ідея, такі позитивні малюнки, дійсно, як для дітей, ще біля школи
так, ну, щоб бачили, що це стосується природи, захисту. Бачите, отут от в руках тримає ніби землю, да, і карта України тут розміщена.
України.
Значить, далі стосовно пункту. Були розроблені, <clears throat> значить, щоб ще розкажу, щоб ви розуміли, як взагалі це має функціонувати. То пункт прийому вторинної сировини. Для того, щоб він нормально працював від початку до кінця, це якби три моменти треба зробити. По-перше, це інформаційний або просвітницький момент, донести до людей ідею і як це правильно зробити. Тобто багато людей просто не знають, як це правильно зробити з деякими видами сировини. Зараз я поясню, з якими. По-друге, організувати збір на місці. І третє, подальше перевезення в потрібному напрямку. Тобто я знайшов за допомогою своїх друзів ужгородську фірму «Заквтор», яка займається такими гуртовими поставками вторинної сировини на заводи в Україні, які займаються безпосередньо переробкою вже вторинною всіх ресурсів. І разом з ними нами були розроблені отакі флаєри, вони називаються «Правила сортування сміття». Отак воно виглядає. Тут розписано по всім видам, ви подивитеся, по всім видам сировини вторинної, як правильно і що конкретно йде в ту чи іншу категорію. Тобто є папір, плівка, скло, пет-пляшка, пластик, алюміній, ну і батарейки окремо ще виведені. Про батарейки я трохи згодом скажу.
А от ви
А у вас і назва дуже така символічна, можливо, ти теж хотів це сказати. Ми бачимо, на цій коробці пише «батарейки, заряджайтеся, батарейки
Здавайтесь.
здавайтеся.
здавайтеся». Так, розкажіть нам трішки, це, мабуть, ваш слоган, так?
<clears throat> Ну, це не мій взагалі-то слоган.
Це ідея іншого
А саме біля
Для
проекту.
батарейок, так.
батарейок, да. Проект цей бере якби початок свій і має корні у українському місті Дніпро. Там є така екологічна організація «Еко Дніпро», і ними 2 роки назад було запущено цей всеукраїнський волонтерський проект по збору використаних елементів живлення батарейок. Ну, в основному це батарейки, але можна ще, окрім того, і від невеликих гаджетів здавати елементи, тобто мобільні телефони, планшети. Значить, Проект було запущено 2 роки назад, і за цей час на території України волонтерами вже більше як 1200 пунктів по збору батарейок таких відкрито.
До речі, у нас так само в Ужгороді таке відбувається. Я знаю, вже неодноразово бачила, коли збирають і батарейки, збирають і кришечки від різних пляшок. А як ви цим надихнулися?
Так.
Ви побачили красу наших Карпат і вирішили зробити її чистими, чи все ж таки, дивлячись на брудні місця, ви вирішили допомогти цим краям?
Ну, скоріше, що друге. І щоби зробити так, як ви кажете, щоби було як перше. Щоби було чисто, тому що недаремно ще інколи знають називати Закарпаття як другою Швейцарією, так? А щоб ви знали, Швейцарія є взагалі в світі одною з найчистіших країн, і більше того, у них дуже серйозна система сортування сміття, і майже все, що можливо, у них йде на утилізацію, на вторинну переробку. Тобто є до чого нам прагнути.
Будемо намагатися стати на рівне місці країн.
Так.
От проблема неправильного викидання батарейок насправді дуже наболіє. Ви про неї дуже багато не тільки закарпатців, але й загалом українців говорять. Наскільки зацікавлено до цього поставилась наша громада, чи багато охочих, які правильно позбуваються цих батарейок?
Ну, я думаю, що чим далі, тим більше людей будуть звертати на це увагу. Тут же ж головне, і що стосується і пункту збору вторинної сировини, і пунктів збору батарейок, це надання людям альтернативи. Тобто, коли не було альтернативи, куди то викинути, звісно, що та чи інша батарейка потрапляла у сміттєве відро. Тобто просто не було можливості, куди її викинути. Зараз, коли вже є такий контейнер, я ще проводжу таку якби інформаційну роботу. От зустрічаюся просто з людьми і говорю, що от є така можливість, зверніть увагу. Окрім того, оці пункти, які я відкривав, вони створені в магазинах. Тобто у нас у селі конкретно є 6 магазинів, у кожному з магазинів є такий контейнер. Тобто покрита географія села повністю, щоб людина, так би мовити, там, де жиє, неподалік прийшла і принесла, щоб їй навіть руки не чесалися викинути у сміттєве відро.
Скоро до вашого села будуть їхати люди з цілої України, щоб побачити, наскільки чисте і екологічне ваше село, дивлячись, скільки ви робите там різних проєктів, можливо, надіємося, і далі на Україну пошириться.
Дуже би хотілося повернутися до теми.
Так.
Ви розповідали про досвід, як інші країни намагаються не просто викидати сміття, а його переробляти.
Так.
Знаємо, що вже за допомогою ваших зусиль скоро в Новицькому запрацює пункт прийому вторинного сміття за допомогою для подальшої переробки.
Так.
Які перспективи для цього проекту, які наслідки можуть позитивні він дати і як скоро він може запрацювати?
Ну, облаштування пункту прийому вторинної сировини вже в завершальній стадії, буквально трошки ще лишилося роботи закінчити, бо фактично все, що робиться там, це робиться моїми власними руками і плюс ще допомагають мені друзі, хто коли має час вільний від роботи. Перспективи величезні. На власному досвіді я знаю, що із побутового сміття, яке утворюється вдома, у кожній родині, як мінімум 75% сміття можна відсортувати і відправити на вторинну переробку. Тобто, про що це говорить? Що 3/4 домашнього сміття, яке наразі потрапляє на сміттєзвалище і йде на захоронення, просто туди не буде потрапляти. Тобто можна на 75% зменшити обсяг сміттєзвалищ взагалі. І це ще є такий момент, що ще й не все у нас в Україні переробляється. Тобто фактично ці категорії вторинної сировини, які зараз приймаються, для їх переробки є виробничі потужності. Є ще категорія продуктів, да, або сировини, яку можна переробити, яка в Європі переробляється, але у нас ще нема технологій. Але поступово до цього йде, тому що ця сфера розвивається. Чим далі, тим більше. Але для того треба певний час, щоб закупити обладнання, тобто, ну, технології таке.
Так. Але тим не менш можна якось і допомогти, сортуючи це, тому що коли туристи навіть їдуть до нас на Закарпаття, на жаль, буває таке, що через потяг дивишся, вікно хочеться плакати.
Так. Плакати хочеться.
Дійсно, хочеться плакати, бо жаль, що відбувається.
В іншому випадку, можливо, стануть в нагоді ті флаєри, які ви показували, як можна і головне правильно сортувати сміття.
Обов'язково. Чому? Так, чому саме так? Я вам ще раз ще хочу на тому наголосити. Взагалі з вторинною сировиною дуже важливо робити сортування вдома. Чому? Це є етап утворення цієї сировини, і цінність взагалі вторинної сировини або відсортованого сміття якраз у тому полягає, що вона має бути чиста. Тобто, коли ви вдома, скажімо, купили буханку хліба, кульочок не викинули в загальне відро, а поклали його окремо, то він таким же чистим і лишився, як ви його принесли в руках. Це стосується любого типу, любої категорії вторинної сировини. І така сировина має цінність для вторинної переробки, і з нею менше треба працювати, її менше треба мити. Тобто тут важливо, щоб воно на першому етапі одразу сортувалося, тому що на сміттєзвалищах, може ви чули, може ви знаєте, що працюють навіть цілі бригади ромів, які відсортовують то все, але там є теж величезна проблема, вони не можуть відсортувати стільки, як Скажімо, ви вдома можете, тому що багато відходів перемішується з харчовими відходами, і далі це вже в такому непридатному стані, що його просто ніхто у пункті прийому не прийме. І це є проблема.
А от на вашу думку, як можна зацікавити громадськість загалом до такої діяльності? Зрозуміло, для простих людей вони будуть усвідомлювати те, що менше сміття буде потім просто хоронитися. Для тих людей, які приймають це сміття, яке потім сортується, <clears throat> чи може це певною мірою стати і способом заробітку, чи може бути на цьому певний прибуток бути, якщо вони віддають це,
Так, щоб ви зрозуміли те, що я кажу, що сміття це не є сміттям насправді, а є вторинною сировиною, тобто це є товаром, яка може принести користь.
яка може принести користь?
Більше того, останні півроку пункт прийому вторинної сировини функціонує у мене вдома. Ну, це такий, так би мовити, пілотний проект, щоб вивчити взагалі морфологію цього всього сміття, скільки якого утворюється, щоб бачити в кількісному виразі. І окрім того, це сміття має свою вартість. Кожний вид сировини мною оплачується. Тобто я виплачую гроші людям за те, що вони принесли. Той же папір, той же пластик. Тобто воно більшість цих всіх категорій йде на вагу, тобто кілограм тої чи іншої сировини коштує грошей. Тобто людина, сортуючи вдома сміття, робить, значить, дві великі речі. По-перше, він не засмічує довкілля, навіть три. Не засмічує довкілля, він стимулює якби економіку, да, тому що вторинні ресурси, які переробляються, з яких робиться готова продукція в подальшому в виробництві, вона вимагає менше енергетичних затрат і економічних відповідно. Ну і третє, і ще може трошки собі заробити грошей і використати, ну, на власні потреби. Там вже не важливо, що чи цукерок дітям купити, чи купити ту же буханку хліба, будь-що.
Я навіть доповню ваш список, тому що мені здається 4, тому що збирай протези, збирай кришечки на протези для воїнів, це може бути і волонтерська така річ, волонтерська допомога для воїнів.
Так.
Здавалось би, звичайні колпачки, але вони можуть допомогти тим людям, які якраз конче потребують такої допомоги. Розкажіть, будь ласка, про цей проект і які наслідки позитивні він дав.
Ну, дивіться, щоб це було зрозуміло, як воно працює, значить, у списку вторинної сировини є пет-пляшка, вона йде з колпачками. Значить, всі колпачки, які до мене приносять жителі села, приносяться окремо, або я скручую їх сам з пляшок, або я вже попросив людей, щоб вони мені приносили окремо в пакетику. І ті кришечки, значить, ми співпрацюємо із благодійним фондом ОВЕС, значить, він розшифровується. Це можна показати, він досить великий такий плакат. Отак от він виглядає.
Це збір пластику для допомоги у протезуванні постраждалих в АТО. Значить, благодійний фонд ОВС – це освіта. Як же ж воно там розшифровується далі?
Можливо, не будемо зауважувати, а на конкретній абревіатурі трошки більше наголосимо на діяльності.
Освіта, виховання. Ой, чекайте, тут попадало.
Ось ми бачимо батарейки, здавайтеся, це теж такий цікавий дуже плакат.
І досить таки цікава назва.
Дуже багато проєктів. Як ви знайшли сили, щоб всіх їх об'єднати і зробити такий, можливо, один величезний проєкт?
Ну, справа в тім, що воно йде взагалі пліч-опліч, вони паралельно якби йдуть. Значить, давайте вже тоді по колпачкам поясню, як воно відбувається. Тобто, як кажу, приносяться колпачки, я їх окремо просто кладу в окрему ємність. Далі зв'язуюся із представником в Закарпатській області фонду ОВС, бо він всеукраїнський благодійний фонд. Значить, щоб люди розуміли, протези взагалі-то робляться не з колпачків.
А в такому випадку яку роль вони виконують?
Перероблюють їх і допомагають.
Ні. Дехто думає, що з цих колпачків робляться протези, це зовсім не так. Колпачки реалізуються як вторинна сировина. Якщо ви бачите, тут на флаєрі є значок ресайклінга.
Так, перероблюють.
Тобто колпачки, всі зібрані колпачки з території України реалізуються фондом у переробникам, які займаються безпосередньо утилізацією пластику, а виручені кошти йдуть на протезування наших воїнів АТО. Тобто так воно працює, щоб...
Ось так. Ми, щоб наші глядачі правильно усвідомлювали, як діє цей проект. Варто наголосити на тому, що ви говорили про те, що пункт прийому знаходиться просто у вас вдома.
Так.
І безпосередньо збору тих же колпачків, збору вторинного переробленого, вторинного відсортованого сміття. Отож, ви знаєте, от спілкуючись з такими людьми, напрошується думка, поки в нас є такі особистості, в нас є майбутнє, в нас є щасливе майбутнє і чисте майбутнє.
Дякую.
Ми будемо дякувати вам за візит, що ви завітали до нашої програми, розповіли про ту діяльність, яка є вкрай важливою для нас, яка стосується безпосередньо кожного і яку може відчути на собі безпосередньо кожна людина. Нашим глядачам ми нагадаємо, що у нас побував в гостях екологічний волонтер Володимир Цигика, з яким ми поспілкувалися про досвід його екологічного волонтерства.
І будемо надіятися, що після цієї розмови ви станете набагато серйознішими і будете набагато добріше ставитись до своєї навколишнього середовища, до природи, яка вас оточує, тому що у нас за вікном у студії прекрасні краєвиди і, на щастя, без сміття і без бруду.
І насамкінець хочемо наголосити, пан Володимир напередодні нашої бесіди в студії розповідав про те, що такий екобокс може потрапити до нашої редакції, аби ми так само могли правильно позбуватися батарейок. Отож, за допомогою телефону 616191 телефонуйте до нас, і якщо ви не знаєте, куди правильно викидати батарейки, звертайтесь до нас, ми будемо допомагати у такій діяльності. Отож, будьте з нами ще протягом ефіру, у нас є ще час для вас.